Не розумію, за що на мене образилась моя донька. Я приїхала у відпустку, кликала її до себе в гості, а вона ні сама не приїхала, ні внучку до мене не пустила. Я заробітчанка з двадцятирічним стажем. Людмилу свою я коли їхала за кордон, з мамою залишила. Доньці тоді було вісімнадцять, а зараз тридцять вісім, вона сама вже мама дев'ятнадцятирічної студентки. Але у доньки моєї є образа на мене, що я її залишила саму в підлітковому віці, коли їй була потрібна мамина підтримка. Я їй не раз пояснювала, що я тоді по-іншому вчинити не могла, адже її батько мене покинув і навіть аліменти не платив. І за що нам було жити? Я працювала прибиральницею в школі, копійки отримувала. Мама моя вже тоді на пенсію вийшла. Жили ми з городу в основному і з домашнього господарства, тримали кури, корову, город. Воно начебто виручало, прожити принаймні можна було, але ж треба було працювати зранку до ночі. Бо корова в стайні сама молоко не дасть і картопля не вродить, якщо з ранньої весни до пізньої осені на городі не працювати. Все це я розповідаю тому, що життя і справді в селі було важке. Ми не жили, а виживали. Я не хотіла такої ж долі для своєї Людмили, мріяла, що вона вивчиться і піде в школу працювати, але не прибиральницею, як я. Тому я із першої кращої нагоди поїхала за кордон. Перші гроші, які я в Італії заробила, я витратила на навчання доньки. Вона таки вивчилася в університеті, вчителькою стала, в місцевій школі зараз викладає. Людмила майже відразу, як я поїхала, заміж вийшла, дитину народила. Отак перебивалася між навчанням і декретом. Мама моя їх тоді дуже виручила, з дитиною сиділа, а я гроші платила в університеті, щоб її не вигнали. Потім я стала висилати гроші доньці і зятю, щоб вони наш будинок до ладу привели. Так що тепер у нас на подвір'ї замість старої хати стоїть доволі пристойний, великий, добре відремонтований будинок, в якому і живе моя донька, зять, внучка і моя літня мама. В Італії мені пощастило. Я зустріла хорошого чоловіка, італійця, Роберто, який був старшим за мене на вісімнадцять років. Жили ми разом шість років. За цей час я мало працювала, тому що він мене забезпечував, і мені не треба було особливо заробляти. Але в цей час я перестала висилати гроші додому, чим викликала чергову хвилю обурення у своєї доньки. Тепер я була поганою мамою, бо замість того, щоб заробляти гроші і висилати їх доньці, я, на її думку, жила в своє задоволення. Потім Роберта не стало. Я була змушена знову йти на роботу. Але гроші додому я все одно не відсилала, бо зрозуміла, що мені треба і про своє майбутнє подумати. Стала збирати собі на квартиру. Справилася з завданням за шість років. За цей час я купила двокімнатну квартиру в новобудові і зробила в ній сучасний ремонт. Але цей факт знову обурив доньку. На її думку, квартиру я мала їм віддати, а сама йти жити в село до своєї літньої мами. Ти спочатку мене кинула, а тепер маму хочеш кинути, дорікає мені донька. Що ти за людина, мамо?
Я її слухаю і сама вже починаю вірити, що я погана. Описала вам ситуацію, може, збоку видніше. Може, я і справді щось недобре роблю. Чи я просто виховала невдячну доньку.